Пане Олексію, ну, отже, які ключові моменти треба ще виправити і доопрацювати в законопроекті про мобілізацію, щоб він був готовий до ухвалення в другому читанні?
Вітаю. Ну, на мою думку, я не голосував за нього вчора, я голосував проти, тому що головна для мене норма – це встановлення терміну служби. І, на жаль, по цій нормі там просто обман, тому що там хоч написано тридцять шість місяців, але далі сказано демобілізація після цього, тобто після тридцяти шести місяців служби, ще за окремим рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача. Тобто, ну, фактично, ніколи або колись, коли там хтось вирішить, бо ніяких термінів нічого не встановлено. І це ключове, я буду добиватися, ну, програма максимум для мене – це вісімнадцять місяців служби плюс три місяці на виконання рапорту без жодних додаткових умов. Програма мінімум – добитися, щоб не було жодних додаткових умов і тридцять шість місяців. Це от те, що саме головне, що там треба виправляти. А так там дуже багато, я думаю, правок буде багато. Це і питання осіб, тих, хто доглядає осіб з інвалідністю, це аспіранти, які там чомусь вирішили їх розділити на два сорти, не, абсолютно незрозуміло чому. Це неконституційні обмеження рахунків, карток, і непрацюючі, до речі, норми, такі, які можуть хаос влаштувати в країні, а толку ніякого не дадуть. Ну, відсутні ротації. Я подавав альтернативний законопроект. В моєму законопроекті це те, що я говорю, було виписано набагато краще. Також норма про ротацію, необхідність обов'язкової ротації. Також буду добиватися її е, вставлення в текст, ну і так далі.
Якщо говорити про електронні повістки, зараз це часто обговорюють, електронний кабінет військовослужбовця. Ну, знову ж таки, чи всі мають смартфони, чи там, якщо ти не побачив вчасно цю повістку, то також наступає відповідальність. І тут питання в тому, що ну, це потрібно робити, бо багато людей ніколи самі не прийдуть в Т Ц К, ми це теж прекрасно розуміємо, ніколи не стануть на облік. Тому ну, якось треба це робити. Але як це робити правильно, які загрози тут є того, що теж може щось не спрацювати? Будь ласка.
Ну, ми живемо в двадцять першому столітті, тому сам факт того, що кожен реєструє електронний кабінет, це є абсолютно нормальним. Інша історія, що не кожна людина користується інтернетом, да, там майже всі, але все-таки не всі. І тому має бути система, і коли працює і так, і так, і, а щодо відповідальності, так я про це і кажу, тому я в своєму альтернативному законопроекті і подавав, щоб прибрати оце блокування рахунків, блокування карток, заборону на водіння автівкою. Якщо там людина щось не побачила десь, а після того їй фактично зупиняється просто все життя, ну це є неправильно. Тому ці норми треба прибирати. Але те, що переходити в електронну форму, ну це очевидно, що потрібно, і ми все-таки живемо вже в двадцять першому столітті.
Те, що, до речі, дуже важливий момент, не знаю, чи це мало бути, чи не мало, що Верховний Головнокомандувач, який, власне, відповідає за мобілізацію, не представив цей законопроект, не подав своє бачення, для чого зараз це робиться, які задачі будуть стояти перед цими п'ятистами тисячами людей і так далі. А, не, не прибув до Верховної Ради, і, власне, депутати розглядають цей законопроект без фактично суб'єктів подання. Ну, уряд, звичайно, але головно відповідає за мобілізацію, звичайно, президент країни. Чи не обов'язково було приходити йому і говорити?
Ну, я думаю, що було би правильно, щоб Верховний головнокомандувач був. Не було ні Верховного головнокомандувача, ні головнокомандувача, ні прем'єр-міністра. Був єдиний міністр оборони і, власне, все. І, на мою думку, що це неправильний підхід. Напевно, це найважливіший закон, який, в принципі, ця Верховна Рада приймає, тому що, ну, тут кожна норма – це є долі людей, життя людей, от прямо от фізичного життя. Тому це дуже серйозний законопроект, і те, що до нього, очевидно, влада ставиться як до такої гарячої картоплини, яку президент намагається перекинути уряду, прем'єр-міністр міністру оборони, всі разом військовим, ті їм назад. Ну, це не дуже гарно виглядає.
Ну і важливе питання – це гроші під додаткову мобілізацію, ну як під, під ці п'ятсот тисяч людей, про які говорилося, яких треба додатково мобілізувати, знову ж таки, не, не за один день, не за один місяць, але в будь-якому разі це процес. Президент говорив про п'ятсот мільярдів, Роксана Підласа, голова бюджетного комітету, говорила там про сімсот двадцять мільярдів гривень, але чітких джерел надходження коштів так ми і не побачили. Знову ж таки, це важливо, гроші мають бути, мобілізація має бути, але знову ж таки, щоб не було потім питання, от ми це робимо, а звідки гроші, або де забирати, або кого обмежувати. Тут буде якась чіткість і, і ясність в цьому питанні.
Ну, чіткості ніякої немає. Так і сама цифра п'ятсот тисяч абсолютно не зрозуміла, звідки взята. Ну, мені абсолютно не зрозуміло. Я взагалі не розумію цей підхід. Ми збираємось як з Росією воювати кількістю людей? Ну, ми, окей, ми п'ятсот тисяч, вони мільйон призвуть. Що далі? Я, або ми як збираємось використовувати цих людей? По мінних полях на бетонні російські укріплення без підтримки з повітря? Ну, це вже було. Результати погані. Тому я не розумію, в принципі, цифру цю, не розумію підходи. Питання в мене дуже велике стоїть сьогодні. От той чоловік, він де потрібний? Ну, з автоматом Калашникова і з одним рожком в траншеї, в окопі. Чи він потрібен за кермом бульдозера, який будує бетонні укріплення?
бо очевидно, що їх треба будувати. Або він потрібен на заводі, який виробляє дрони і боєприпаси, бо якщо нема дронів і боєприпасів, то що будуть ці, ну набрати можна хоч мільйон людей, ми ж не в середньовіччі, що вони робити будуть? Який від них сенс, якщо вони не озброєні і в них немає чим воювати? Тому я не розумію, в принципі, цього підходу. Порахувати гроші нереально, це все те, що ви говорите, бо ніхто не може сказати, це ж, ну, назвати нікого, ні що, ні які формуються бригади після цього, чи це старі, довкола, ну, немає відповіді на жодне з цих питань. І ще одне, якщо ви вже сказали слово гроші, очевидно, що в нас не буде, ну, поки що, скажімо так, дуже проблемно з американською допомогою, а вона складається з двох частин. Військова допомога, ну, яку ніхто перекрити не може, і яка для нас просто її відсутність смертельна, тому тут все-таки треба дотискати, і там певні на це механізми є, хоча дуже складно. І я з грудня місяця говорю, що з цим дуже складно, але якось ніхто це не чув. А, а друга частина – пряма фінансова допомога. Так от її, здається, точно не буде в цьому році, а там десять мільярдів доларів. Тобто в нас дира в бюджеті зараз десять мільярдів доларів. Це без будь-якої додаткової мобілізації. У мене питання, як їх будемо закривати?
Ну, це, це, власне, є ті п'ятсот мільярдів, які потрібні на мобілізацію. Ну, там менше п'ятсот, чотириста.
Так ні, ну говори, говорили про додаткові п'ятсот мільярдів. Це те, що... А я говорю про те, що не додаткові, а те, що зараз є в бюджеті, не забезпечено е, видатки, не забезпечені доходами і підтримкою зовнішньою мінімум на десять мільярдів доларів. Мінімум. Тому, ну, це окрема розмова і, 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 і окреме величезне питання.
Ну, от Європейська бізнес-асоціація каже про те, що це може, мобілізація може фактично паралізувати бізнес. Тут, знаєте, питання дуже важливе, ну, скажімо, футбольні клуби, там «Оболонь», «Динамо» і інші клуби отримують бронь. В той самий час, я зараз не кажу там про інші, я от в Києві мобілізували тисячу комунальників, я вчора читав. І зараз шукають комунальників, тому що вони мобілізовані, нема кому фактично стежити за комунальним господарством. У мене запитання, хто важливий зараз комунальники на своїх робочих місцях, наприклад, чи футболісти команди «Оболонь», які будуть грати з командою «Верес», умовно кажучи. Та? От питання бронювання, наскільки воно має бути відпрацьоване, бо ми прекрасно розуміємо, хто має ближчі коридори до певних кабінетів, ті забронюють футбольну команду, баскетбольну команду, регбійну команду, команду космонавтів, немає значення, команду блогерів-стендаперів з дев'яносто п'ятого кварталу. В той самий час люди, які потрібні для виробництва, для якихось інших речей, вони не будуть заброньовані і потім будуть ходити шукати, хто буде, вибачте мені, каналізацію чистити. Будь ласка.
Це питання, ну, дуже серйозне і дуже важливе. На жаль, тут жодного впливу Верховної Ради на це немає. Це завжди робилося Кабінетом міністрів України. Те, що в бронюванні в нас величезні проблеми, і, судячи з усього, і корупція, ну, це не є, на жаль, секретом, але, ну, в мене є ті можливості, які є, на жаль, на це я вплинути ніяк не можу. От на текст закону я намагаюсь вплинути, подаю альтернативні, їх, до речі, всього тільки три було вчора. Тому я не, не можна сказати, що, знаєте, я просто критикую. Критикуючи, я пропонував, що треба робити, як треба робити, що система має бути зрозумілою, з чітким зрозумілим терміном служби, з чітким зрозумілими правилами ротації, відпустки. І тоді мотивація людей йти служити буде набагато більшою, ніж сьогодні давайте йдіть служіть, а невідомо коли повернетесь. Та, є люди, які пішли тут в двадцять другому році добровольцями і не готові були і на такі умови, але, на жаль, ці люди закінчилися. А інші люди не дуже хочуть служити. От давайте казати правду, бо взагалі не хочуть служити. Ну так нам треба, крім того, крім батога, треба робити ще якийсь пряник. Треба, а пряником має бути проста і зрозуміла система. Коли ти чітко знаєш свої права і чітко знаєш, скільки тобі служити і як. І це, я, на мою думку, це єдиний шлях. А інакше буде сплошне село Космач.
Ну так, це дуже така історія показова з Космачем. Не будемо зараз на цьому акцентувати увагу, але тут, знаєте, з одного боку винні ті люди, які шукали цих навідників з Т Ц К, хоча напали на зовсім безневинних людей, з іншого боку десь, можливо, є.
Видно, що це...
Та.
Да.
Але, ну, от, власне, тема гаряча, Сенат провалив голосування. Ну, ми вже про це говорили, але хочеться трошки розширити це питання. Провалив голосування, як це, перед голосування, скажімо так, це, як воно правильно називається, по допомозі Україні.
Ну, перше голосування за пакет допомоги Україні разом з кордоном.
Так. Та, замість шістдесяти сорок вісім проголосували.
Я в...
І, власне, тут треба розуміти, а що далі? Чи може ще Україна якось на це вплинути, чи ми вже зараз лише спостерігачі і чекаємо, ну, а чим це все закінчиться?
Ну, зараз ми вже в більшу міру спостерігачі, але ми, ми в цій ситуації знаходимося в тому числі, тому що продовжувало це one-man-show Володи-, одного, однієї людини, Володимира Зеленського, яке працювало, навіть супер працювало в двадцять другому році, і яке, як ми вже бачимо, в двадцять третьому працювало погано, а в двадцять четвертому не буде працювати взагалі. Щодо пакету підтримки, я про це казав. Я не бачу шансів ніяких разом з кордоном. Україна стала заручником внутрішньоамериканської політичної боротьби. І кордон, ну, тут ми не взлітаємо разом з кордоном, нас треба відділяти від кордону, без цього не буде нічого. А, але навіть з відділенням від кордону буде дуже складно провести, тому що є більшість в Палаті представників Республіканці, серед яких є частина, яка не хоче ніякої підтримки Україні. А якщо ми сьогодні не змінимо підходи до роботи зі Сполученими Штатами, що не організуємо системну роботу, то в нас взагалі буде катастрофа в кінці року. Ми можемо просто втратити будь-яку підтримку з боку США. Цього зараз, навіть якщо Конгрес не прийме пакет, в президента США є все одно можливості, як Україні допомогти. І я думаю, президент США цим скористається, тільки там ця допомога буде в менших обсягах, що вже проблема, але все-таки буде. А в нас є ризик того, що на кінець року ми вийдемо з тим, що більше нам в наступному році не буде вже ніякої допомоги. І це може мати просто катастрофічні наслідки.
Ну, от Жозеп Борель пообіцяв більше мільйона снарядів до кінця двадцять четвертого року. Будемо вірити, що європейські партнери все ж таки це зроблять. Плюс якусь ми зброю одержимо від наших партнерів. Фінанси одержали все ж таки на кілька років ці п'ятдесят мільярдів. Є якась перспектива, але без перспективи допомоги США, бо це швидка зброя, це гроші, і зброя є, її ж в Америці не треба десь довго шукати. Ну, виробляти, але вона її є багато, просто її треба оплатити. А коли, на вашу думку, має бути зустріч Верховної Ради, Кабінету міністрів, можливо, президента, і чесна розмова про те, от ми маємо зараз це, купу всього ми не маємо, як нам жити далі, де на що брати гроші? Ну, тобто треба план Б якось починати пропрацьовувати, напевне, навесні, або навіть до весни, будь ласка.
Це треба робити давно, ну, на жаль, у нас немає цієї чесної розмови. Я в жовтні місяці писав листа президенту, вимагав зустрічі з ним, по закону маю право, мені навіть ніхто не відповів. Причому мова йшла про зустріч, ну, не під камери, а я хотів, з мене є конкретні пропозиції, що в тому числі були пропозиції по США, і якщо б ми в жовтні місяці, можливо, ще можна було хоч щось, хоч частково виправити, але ніхто не чує, ніхто не говорить, а нам говорять, там Кулеба говорить, плану Б немає в Україні. Ну, якщо так далі йти, то може і України не бути. Я не хочу нагнітати, я сподіваюся, що все буде гаразд. І дійсно є позитивні новини, в тому числі з Європи. Мене дуже радує Німеччина. Вона, очевидно, дуже змінила свою позицію. І, а Німеччина – це суперпотужна країна, яка реально може багато і серйозно допомогти. Але, ну, все абсолютно нам потрібен і план Б, і план В. Все це має пророблятися, нам потрібна зрозуміла стратегія. І я нічого цього не бачу.
Ну і останнє запитання, воно ще трохи так наперед, але все ж таки тридцять першого березня, якщо не помиляюся, спливає термін повноважень президента. В Конституції не передбачено там війни, ну, очевидно, не прописали тодішні творці Конституції таке питання. Але по Конституції все, далі президент фактично перестає бути легітимним. Це питання буде якось узгоджуватися, наше питання?
Ні, це неправда. Я, я вибачаюсь, я вас поправлю.
А як? Будь ласка.
Да, в Україні діє абсолютно чітка норма про, і в Конституції прописано про безперервність влади.
Таким чином, поки не обраний новий президент, у нас є президент, який був обраний в дев'ятнадцятому році, тому ніякого питання щодо його легітимності немає. І та, цю тему, я думаю, буде качати Росія, тим більше, що е, в них зараз типу вибори відбудуться, і там Путін типу підтвердить свою легітимність, очевидно всім, що це ніякі не вибори, така коронація чергова, а вони, звичайно, цю тему будуть підіймати. Але з точки зору закону тут жодних проблем немає. Більше того, законодавство України забороняє проведення виборів під час воєнного стану. Тому, да і по фізично їх провести неможливо в нинішніх умовах.
Ну та тут важливо, добре, що ви так пояснили, важливо розуміти, та, бо люди в основному пишуть, що все, що буде далі, президент нелегітимний, тому дуже важливо, що ви це пояснили, та.
Тому мені... Ні, нема, нема такого. Президент от залишається легітимним аж до обрання нового президента. Якщо скільки б це займе півроку, займе рік, займе півтора року, це не має значення. Але те, що нас цим можуть атакувати а, за кордоном, і що це окрема тема, якою ми маємо, будемо пояснювати, да. Але ще раз повторюсь, ніяких проблем з легітимністю влади в нас немає. Бо зараз я вже уявляю собі нова тема, ця влада нелегітимна, давайте це не виконувати. Це все буде розганяти зараз ворог, для того, щоб вже країну в повний хаос погрузити. Я абсолютно не є прихильником Володимира Зеленського, це ні для кого не секрет, але він легітимний президент і залишається їм і після тридцятого березня, і після тридцятого травня, і аж допоки не буде обраний новий президент України.
Абсолютно вас тут з цим підтримую, бо легітимність влади для України вкрай важлива, особливо в період Великої війни. Дякую вам дуже, що долучилися. Бажаю гарного і плідного дня.
Да, дякую вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат України, був з нами на зв'язку. Ну а вам раджу, нашим шановним глядачам і слухачам, донатити на Збройні Сили України, підтримувати З С У, триматися купи, вірити одне в одного. Все буде Україна. Бажаю вам хорошого дня і до побачення.